Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий бачити сьогоднішнього мого гостя. Його дуже добре знає е- не тільки Вінниця, але його знає не тільки навіть Україна, його вже знає дуже добре і весь світ. Сьогодні в мене в гостях засновник компанії «Мнагор» Михайло Нагорняк. Михайло, дуже радий тебе бачити.
Добрий день, радий, радий також.
І от тепер... І от тепер я, от, я, да, дійсно, наш режисер зараз показав наш стіл. Наш стіл завалений практично кукурузою. Можете дивитися, можете насолоджуватися. Відверто я вам скажу, я завжди, коли Михайло приходить, я завжди насолоджуюсь в двох моментах. По-перше, по-перше, від розмови.
Слина тече, так?
Мені дуже цікаво з тобою розмовляти, дуже цікаві речі розповідаєш. Це по-перше. А по-друге, дійсно, дуже класний, смачний, корисний в тебе продукт. Кожного року цілий час ти збільшуєш і збільшуєш і збільшуєш цей перелік. Знову-таки звертаємося одразу до нашого столу. От режисер знову-таки нам показує наш стіл, але сьогодні ми не встигли навіть ще розпакувати, от починаємо пакувати. Розпаковувати, вірніше, і демонструвати всім нашим, да, всім нашим глядачам.
Розпаковка, так?
От ти вже взявся за оцей от мармуровий, традиційний жовтий і мармуровий вид.
Да, це тренд, скажімо, не чище.
Не, тільки я тебе прошу, не чисть, бо, бо потім мені клінінгову компанію як викликати.
Ні, вона дуже гарно миється, не хвилюйся.
Дай мені, будь ласка, в руки. От я не можу дотягнутися.
Так, жовта.
Да, от. Я от беру. Оце традиційна жовта. От таку традиційну жовту ми бачимо практично в більшості своїй на ринках.
Так. Ми до неї звикли, таку її вирощували наші батьки, і таку ми, якби, ну, традиційно, скажімо, вирощували до цього і зараз.
Так. Це кормова в основному, чи це ні?
Ні, все в мене це суперсолодка, але на ринку ще до, до цього часу ви можете знайти не суперсолодке.
Це все суперсолодка.
Люди не завжди розбираються, кукурудза та й кукурудза.
Угу. От я, ти знаєш, от я зараз ходжу вже після знайомства з тобою, такого близького конкретного знайомства з продукцією Мнагора, я е, приходжу на ринок, я запитую, зра-, одразу запитую, солодка чи ні, чи кормова.
Да. Угу.
Ну, я, можливо, неправильно ставлю запитання, а мені практично в дев'яноста дев'яти випадках мені кажуть, ні, це солодка. Тут я ставлю друге запитання.
Угу.
Якщо вона солодка, ви знаєте, що її можна їсти абсолютно спокійно сирою, споживати.
Так.
І не треба варити, тому що все одно термообробка, вона вбиває певні якісь там гарні властивості і так далі, і так далі. Ем, тут люди вже трошечки напружуються і кажуть, о, ну, а ви що, хочете сирою з'їсти? Я кажу, ну, ви кажете солодка, значить, солодку дійсно так. І тут вже починаються різні...
Да, як солодкий перець і так далі, солодку кукурудзу можна їсти сирою.
І, да, давай мені е, цю е, мар- мармурову давай.
Да, наступний тренд з цього і фактично минулого року, і цього року, якщо жовта на опті фермери зараз продають п'ять-шість гривень качану такий, В роздріб там вже п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять, то мармурова коштує десять-дванадцять на опті.
Угу. Угу. От така. А,
Із білими зернами. Тому що її легко, да, вона мармурова тому називається, це наш сорт, її легко ідентифікувати, і хто бачить таку, той знає сто відсотків, що це найсмачніша суперсолодка кукурудза.
ну, тому саме вона і називається мармурова. Угу. Скажи, будь ласка, знову таки для любителів статистики, скільки от така мармурова, е, скільки, спочатку, скільки мармурова має цукрів?
Тому вона така.
Приблизно.
Угу.
двадцять два, двадцять чотири, скільки вона має цукрів? Чи двадцять шість.
двадцять два двадцять шість.
Найсо... І тут друге питання, найсолодша з тих, які зараз викладені у нас на столі.
Е, у нас фактично е, ну, на ринку солодка кукурудза ділиться на три умовні групи.
Угу. Так.
Три умовні групи. Перша – це шугарі, це п'ять, сім, вісім відсотків цукрів.
Угу.
От, це такі старі радянські сорти, типу делікатесна, ароматна, отак вони називаються. Сквирська дослідна станція має порядка десяти таких різних сортів. Вони швидко старіють, ем, але коли їх зірвати, прям свіже зірваними, і проварити, вони будуть більш-менш нормальні.
Угу.
Але вони не такі лежки, тобто вони довго не можуть зберігатися, їх треба в холодильнику відразу, там і на другий день максимум вже спожити. Ось, і вони від варіння будуть цукри переходити в крохмаль, і вона буде крохмалізуватись, ну, така, скажімо, до зубів приставати і так далі.
Угу, угу.
Тобто є такі в неї...
<laughs> До зубів приставати.
Да, ну це ж є, воно як крохмалічна така. І від неї вже майже всі відмовились, але на ринку вона також продається.
Угу, угу.
Наступний – це покращена, це буде десь десять-п'ятнадцять відсотків цукрів, Sugar and Hansen, покращені цукри. І сама популярна – це ес аш два, подвійний цукор, суперсолодка.
Угу.
І її десь там двадцять, двадцять два, двадцять чотири. Зараз сучасні селекційні компанії світу, і ми в Нагор в тому числі, ми робимо синергетичну солодку кукурудзу. Коли ми різні типи цукрів, фруктоза, сахароза, ми їх на одному качані якби насищуємо.
Угу.
І, скажімо, ми таки, наша назва, оце, можливо, навіть і палітра, ось як митець змішує кольори, фарби, так і ми змішуємо ці цукри, вибираємо найбільш ароматну, найбільш, ну, там, схожа до якихось ягідних там смаків і так далі.
Фарби, угу.
Тобто ми вже починаємо з цукрами працювати і робимо, покращуємо до двадцяти шести відсотків цукрів.
Скажи, будь ласка, це дуже, чи це дуже важливо, чи це самоціль зробити кукурузу дуже солодкою?
Вона має бути гармонічна. Тобто е, вона не має бути така приторно-солодка, одноманітна, да? А вона має вигравати різними барвами, вона має бути соковита, як яблуко соковите, в неї має бути ніжна шкірка, от, щоб вона, ну, <laughs> да, тут є різні е, варіанти, і, скажімо, е, да, як і любий овоч, там і кавун, їх теж є, де, де, ну, там безліч видів, да, і один є більш соковитий, менш соковитий, там і так далі.
Угу. Скільки варіантів, так? От я, я ти, розп, ти розповідай, а я от взяв в руку, як це називається?
Ось, це вже наша... <laughs> Це е, наша новинка, е, це синьо-жовта кукурудза та обіцяна, да, ми дуже горді з того, що нам вдалося таке це зробити. Якщо в тому році я приходив, це в мене був так, скажімо, дослідний полігон із сорока різних варіантів, підійшов тільки один.
Угу.
От я відірвав всі сорок, і ті всі забракував.
Угу, угу.
Із сорока, ну, навіть точно сорок чотири.
Угу.
Із сорока чотирьох я вибрав один. А
От зараз він на екрані, а я до нього от так ніжно е, прикладу ще один.
А це, да,
От, от, порі, от називається «Знайди різницю», так?
<laughs> да, це наша червона бордо.
<laughs>
Ми, до речі, з неї починали працювати. Ось, і е, фактично, да, це була наша ідея створити ось таку саме насичену бордову кукурудзу.
Угу.
Ось, і коли почалась е, військова агресія Росії, ми вирішили бордо відкласти в сторону, а зробити саме українську, щоб в всьому світі її називали Ukrainian Corn, і вона має бути синьо-жовта.
Угу. От така має бути.
Да.
І рів, знову таки, рівень цукрів в е, синьо-жовтій.
Скажімо так, завдяки оцим пігментам, антоціанам, це доволі корисні речовини.
Угу.
Ось, і вона містить більше антиоксидантів, чим ось ця жовта або мармурова.
Мармурова.
Тобто вона має ще й лікувальні властивості. Тобто вони їх, ну, найбільше антиоксидантів більше, чим взагалі в традиційної кукурудзи, а ну, відповідно, менше, чим в той червоної. Там ще більш насичений.
Угу.
Але ця червона навіть залишає <laughs> колір, да, на руках.
Колір, та?
Тому от є в мене тут такі сорти. Ми, скажімо, по маркетингу ми ще над ним працюємо.
Угу.
Щоб вона була не морка, щоб стержень у неї, якби качана, був не такий червоний, тому що коли її приготувати, там зварити, то вода чорніє і так далі. <laughs> Ось, тому з точки зору е, корисності вона в мене у нас є. Але з точки зору маркетингового, скажімо, викладки там і привабливості, то вона поки що ми її не запускаємо в виробництво. Купити її не можна.
Ну, знаєш, відверто скажу, мені трошки дивно. От зараз те, що ти проговорив з цією червоною кукурузою, дивно, і поясню тобі чому. Ну, ніхто ж не намагається у буряка забрати, залишити його колір, но зробити, щоб чищений буряк не залишав тих от кольорових плям і всього іншого.
Е, так, але, але буряк і буряк, і він продається, скажімо, гірше, чим щось інше, те, що не марке.
Ну, буряк і буряк. Ми, ми, ми звикли до нього таким.
І в мене є багато друзів, знайомих, які там переробниками, вони е, вакуумують, проварюють, то він каже, що зараз, ну, як, шалений попит саме на буряки, які вже напівготові, зварені, завакуумовані, і от хазяйки для борщу беруть їх, тому що там не треба гратись, не треба оце все, там хто по манікюрах бігає, він ж не буде зараз до того буряка брати.
Угу. Угу. Ну, я не хочу нікого образити, але в такому варіанті, якщо брати вже на, на, напів готовий або взагалі готовий завакуумований е, буряк, ну то...
Тому, ну, є ще сувіди, от вони пішли в ту, в ту, якби, воно швидше.
А де ж навар, вибач мене, де ж той навар, де ж той колір, ну? А смак може не той.
Він за, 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 залишається в, в цій плівці, то там воно не без втрати, вони це називають, але просто якби сама тенденція.
Угу. Угу.
Тому ми живемо якби в економічному світі, і ми маємо, ну, за законами економіки працювати.
Ну так, добре, ти можеш використати цей, цю технологію і просто вакуумувати е, оцю червону бордо.
Десь в мене там є, да, в мене ось, я коли її ламав, то тут прям сік червоний. <laughs> Ні, дійсно, вона корисна, ми зараз досліджуємо і, і так само і вишня, да.
Ну чекай, а вишня теж? Ну, ну вакуумовану вишню ти можеш собі уявити?
От.
Не можу.
Нема питань. Е, е, Саш, дивіться, дуже добре, що є таке питання і що це дискусія, тому ми після, скажімо, після того, як ми зробили ось нашу жовто-блакитну, ми вирішили її переназвати і назвати український біколор.
А чорницю? Ай. Угу.
Ну, така у нас ідея, щоб у всіх мовах світу ось саме такий вид, його не існувало.
Угу. Угу.
Ось в Штатах є кукурудза Wild Violet, вона фіолетово-біла.
Угу.
Ось, але саме із е, синім кольором дуже важко працювати. Хто там митці, вони знають, що синій колір – це такий унікальний колір, і його неможливо просто так щось змішати, щоб він получився. Коли ти змішуєш, наприклад, синій і жовтий, буде зелений.
Угу.
І тут є певні питання. Тому ми дуже довго міксували, тому я кажу, що із сорока чотирьох підійшов тільки один.
Е, одразу хапаю за язик, скажи, будь ласка, а варіант зеле... створення зеленої кукурузи? От, от, ти, от, ну ти ж сказав, що якщо дійсно поєднати, поєднати жовтий і синій, то вийде зелений.
Також.
Уявляєш, зелена кукуруза, але вона нормальна, вона стигла, вона кра...
Не всі ж козирі викладати.
А, все, все, вибач, вибач, я не знав, що я заліз вже на... Так.
Да, є, ми працюємо там із зеленими, з різними кольорами. Ось, але, скажімо, да, у нас національні кольори синьо-жовтий, тому ми намагалися саме відтворити синьо-жовтий колір.
Угу.
Тобто тут стержень світлий, пігментація тільки в зерні, вона ідеально не марка, дуже смачна. Ось, і е, ми фактично в цьому році ми роздали людям, я ж до вас тоді приходив в ефір, фермерам і так далі.
Та-та-та.
Зараз мені постійно скидають фотографії, смаки і так далі. Ми зараз шукаємо ідеальний смак, але вже люди говорять, і наші ці споживачі і так далі, що вона більш гармонічніша, більш скажімо, така, ну, по смакам вона відрізняється від, скажімо, мармурової, адже тут білий з жовтим, а тут ще додається антоціани.
Угу. Угу.
Тобто вони кажуть, що вона більш складний, цікавий смак. Тому ось така історія.
А, як е, професіонал в вирощуванні і створенні нових, нових е, сортів кукурузи, я думаю, що, напевно, ти так само і дуже добре розбираєшся в тому, як її споживати. Те, що солодку кукурузу можна і треба споживати в сирому вигляді, ну, принаймні, скажу так, дуже м'яко, ти не проти.
Е, <laughs> скажімо так, всю дегустацію я тільки так і роблю.
Я, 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 я стою на... Вот, ну, ти маєш так робити, це ясно. Но я до чого? Ем, я, ні до, я нікого не закликаю робити саме так, як роблю, наприклад, я. Я їх, її споживаю, по-перше, тільки солодкі е, сорти, е, а тим більше, якщо я бачу ось такі мармурові, то одразу, це ясно. А, але, от ти сказав, що є там певні якісь внутрішні м- такі думки чи внутрішня якась пересторога е- стосовно того, як правильно створити, як правильно зварити, адже ми звикли до того, що кукурузу варять. І кукурузу варять довго.
Так, да. дев'яносто відсотків, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків.
Так, чому? Знову-таки, чому вернемося до початку нашої розмови? Тому що тодішні сорти, які були не солодкої кукурузи, її варили, її варили, ну і потім тут же...
Її варили дві години, так, да. До двох там годин. Ну, насправді це нічого поганого немає, це доволі швидко, зручно зробити, в тебе є каструля, ти дві треті набираєш води.
Угу.
Ми радимо так варити. Дві треті води, велику каструлю, подивитись там по качанах, скільки потрібно, набрати дві треті рівно води, закип'ятити, довести до кипіння воду, тоді у кип'ячон, у кип'ячену воду очистити якби качани і спокійно там щіпками цими занурювати.
Угу. В киплячу воду. Угу, угу.
Занурюєш, і вверху, вже коли воно там вверх, декілька стебелиночок оцих із качана, отак акуратно накрити, і трішечки косей.
Угу. Угу.
Отак от теж. Такому. <laughs>
До речі, е, от ти мені нагадав, я, я от зараз візьму, ти мені нагадав річ у тому, що в народній медицині оця от коса, як ти кажеш, е, воно називається, по-моєму, ще рильце, чи ще якось там називається.
Да, будь ласка. Так, це лікує вона нирки. Рильця, да, да, да.
Це дуже-дуже лікувальний, я знаю, елемент цієї, і в аптеці продається, і можна самостійно зібрати, і так далі, і так далі.
Це продається в аптеці. Продається в аптеці, да. Да.
Так що, будь ласка, шановні глядачі і слухачі.
В кого хворі нирки, обов'язково е, да, відберіть собі. І солодкі кукурудзи вони більш ніжніші, і, і, якби, і смачніші, і так далі. Тому можете спож... ну, не споживати, а відварувати всю зиму там і так далі.
Угу.
Тобто дуже лікувальний елемент.
Скільки, скільки треба варити в такому випадку, якщо кипячена вода, опустив і...
Дивіться, да, кип'ячена вода. Виходить так, що е, коли нагрівати разом з водою, то все-таки цукри будуть в крохмал переходити, там якісь процеси там і так далі.
Угу.
А, і вона буде більш водяниста. А коли буквально в гарячу воду, все це закупорується, і вона тоді вся соковита, і от, ну, зберігає всі свої, скажімо, да, <laughs> соковитість зберігає, і ось так п'ять, сім, вісім хвилин.
Так краще. Угу, угу. До десяти хвилин всього лиш.
До десяти хвилин.
Нехай покипить.
Колись я завжди говорив п'ять хвилин, але от зараз у нас пішли от такі багаторядні зерна, коли стержень доволі грубий, і щоб проварити туди, щоб вона там не була сира і так далі, тобто ми говоримо до десяти хвилин.
Угу. Угу.
Це фактично не буде ніяк, ми робили там п'ять, шість, сім, вісім, ми це все заміряли, от в домашніх умовах перевіряли.
Угу, угу.
Тобто різниці в смаках практично немає. Тобто ми говоримо до десяти хвилин проварувати, тому що, да, якщо були тонші там качани, то вони, ну, там, п'ять хвилин.
Угу, угу.
Якщо от вже зараз селекція пішла, що людям подобається багаторядний, двадцять рядів зерен, ось,
А в кожному ряду там, по-моєму, щось до тридцяти чи сорока.
да, да, понад тридцять, там під сорок.
Тобто один, один качан це виходить майже тисяча зерен.
Ну, да, да. І важать вони по пів кілограма. Так.
Угу.
Ось, тому їх там до десяти хвилин треба проварити. І все, ви достали. От, якщо хто хоче зараз саме сезон кукурудзи, тому я раджу, не маєте там, пішли, купили на базарі, зараз сама нормальна низька ціна. От, посіяти, купити насіння, да, воно там нескладно вирощувати. І ось зараз обірвати, пробланшувати. Точно так само до п'яти хвилин.
Угу.
Бланшування швидше. От взяли поруч з цією каструлею, інша ще більша каструля, там лід, вода, охолодили, зрізали ці зерна і заморозили. І у вас буде на зиму шикарна заморожена кукурудза.
Її достатньо буде тільки витягнути потім і на пательню.
Витягнути в суп, на пательню в яєчню, на піцу, ну, взагалі.
Угу. Тобто все-таки потім треба буде ще якась невеличка термообробка.
Фактично вона буде заморожена і вже готова. Якщо ви п'ять хвилин її проварите, вона вже буде готова.
Угу. Угу.
Але, ну, заморожена.
Ну,
Тому її треба розігріти. Тому чисто отак.
абсолютно спокійно можна це робити.
Якщо не бланшувати, наприклад, просто зрізати, заморожувати, по-перше, вона буде холодом чути, от холодильником всі ці аромати, вона в себе вбере.
Угу. Угу.
Тому ми так не рекомендуємо. Хоча також можна. Ми робили різні елементи, там проварювали одну, дві, три, п'ять хвилин.
Взяти, е, піти купити, е, підварити, в, опустити в гарячу воду, підварити п'ять хвилин, п'ять-шість максимум, витягнути тут же моментально в холодну воду, в лід і спокійно зрізати ножем мішечок і в морозилку.
Так. Охолодити, зрізати ножем зерна і в пакетики, але ми рекомендуємо пакетики, незвичайні пакетики, де гулями. Вона зіб'ється в гулю так, а брати оці струнні і от як пластина.
Угу. Угу, угу.
Пластинка заморозив. Тому її легко буде на, на дві зламати, тому що, ну, це ми вже так.
Як за... Ну, це вже зручність. Е, і, дуже коротко, одна хвилина. Є е, Є збільшення посівних площ?
Звісно, є.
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 А в, наскільки, якщо говорити про динаміку росту, наскільки виростає, не дивлячись на те, що у нас зараз війна?
Я ось їздив на Хмельниччину, там відкрили завод, вони її бланшують і вакуумують в, ну, вакууматорі і так далі. То навіть туди дорогу, якщо це було п'ять років назад, я бачив, тільки зернова кукурудза вирощувалась, то зараз я їду, я зустрічаю в приватних господарствах солодка, ну, вона цвіте таким світлим і легко відрізнити світлим, і волоть така, якби, як рука розставлена, а в зернової вона так доверху.
Угу. Угу.
Ось, тому я їй кажу, я більше тепер зустрічаю солодкої кукурудзи, чим зернової. Тому що то кормова, на корм худобі, птиці і так далі.
Угу. Угу.
А людина споживає овочі. І зараз тренд до споживання овочів, є овочі гриль і так далі. Зараз ресторани, вони також нас слухають, і вони, я вже кажу, якщо у вас немає овочі гриль і кукурудзи, то ви не дуже якісний ресторан, і ми до вас більше не прийдемо.
Угу.
<laughs> Ось так на них такий роблю невеличкий тиск, да, і вже от замовляєш кукурудзу, ой, да, даже, ну, не завжди вона є, хоч, вибачте, закінчена, ну, кажу, зараз сезон, да, все, зараз є, от зараз можете перевірити.
Угу. Угу. Угу.
Якщо в ресторані не подадуть вам овочі гриль з кукурудзою, значить, <laughs> так, да, да, зразу бийте тривогу.
Зразу набирати тебе. Там, ну, жартуємо, жартуємо, але тим не менш, завжди мені дуже приємно з тобою спілкуватися і дуже приємно тим, що стіл, от зараз, дивлячись на цей стіл, стіл повний.
Ну, це ми називаємо біорізноманіття, і ми дуже горді з того, що в нас вийшла синьо-жовта.
Угу.
Ось, да, вона була попередньо робоча назва Бордо, але Бордо – це все ж таки ось ця червона. Ми її трішечки відклали.
Угу.
От, на нас...
Просто супер, слухай, ну, ну просто.
<laughs> Да, вона має гарний вигляд.
Вона, я зрозумів, от під кінець ефіру я зрозумів, кого вона мені нагадує. Гранат. От вона мені нагадує, от гранат, гранатові от такі от зерна.
Є, є. От подивіться, да. Вона дуже корисна. Містить антоціани, це такі корисні цукри, складні цукри, які допомагають в лікуванні багатьох хвороб.
Клас.
Тому це ще досліджується.
На цьому ставимо крапку, Михайло, ставимо крапку, маємо виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, засновник компанії «Мнагор» Михайло Нагорняк, людина, яка практично створює з нуля, створив з нуля і продовжує створювати з нуля і популяризує, ну, популяризує, вибач, це ми популяризуємо, да?
Популяризує. Да.
І раз на рік, ну, максимум два рази на рік, вибач, що так мало, саме українську, е, солодку українську цукрову кукурузу. У всьому світі він це робить, а ми, е, компанія «Радіо Місто над Бугом», ми наскільки можемо, ми йому в цьому допомагаємо. Дуже радий, що...
Дуже вам вдячний.
Дякую, дякую. Ой, дай Боже, все. Дай Боже, дуже дякую, що ти сьогодні до нас завітав, шановні наші глядачі і слухачі.
Всіх благ.
Ви розумієте, що тепер нам треба точно якась пауза, щоб розібратися, що у нас тут проводиться на столі. А...
І це, що ми не все розпакували.
І це ще не все.
Да.
Ненадовго ми йдемо на музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.